English for Kids Online. Unit 20. Families. Родини. Exercise 5. Read. And circle the correct variant. Прочитай і обведи правильний варіант. І так, це у нас був текст за підручником, розділ Reading. Ми говорили про Еллу, яка виросла у багатодітній сім'ї. So, does Ella like growing up in a big family? Yes. Там вона сказала, так, що їй все одно подобається. Так, Елі подобалося рости в великій родині. Who helps with chores in Ella's house? Хто допомагає з обов'язками по будинку у будинку Елли? B. Everyone. Кожен. What does competitive mean in the text? Що означає слово competitive у тексті? Means wanting to win. Бажання виграти. Бажаючий, да, виграти. 4. Why should you move quickly in a big family? Чому тобі варто рухатися швидко у великій родині? So, C, to get the best seat, аби отримати найкраще місце. What does Ella's little sister do with her things? Що молодша сестричка Елли робить з її речами? So, borrows them. Вона їх запозичує у неї, так, бере. What does Ella say about sharing in her family? Що Елла сказала про те, що треба ділитися, да, в її родині? That it's hard. Що насправді це важко. Окей. The next one, six. Underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. І так, I'm really excited about the upcoming school trip. Я справді excited. Збуджена, так, з приводу того, що підходить уже шкільна екскурсія. Two, she will probably arrive at the party a little later. Вона, можливо, приїде на вечірку трохи пізніше. Three, I will certainly help you with the homework after I finish mine. Я однозначно допоможу тобі з домашнім завданням після того, як я закінчу своє. Four, I worked here for nearly 2 years. Я працюю тут близько 2 років. Five, the film we watched last night was quite entertaining. Фільм, який ми подивилися минулого вечора, був достатньо такий, що нас розважав, да? Розважальний був фільм. Ну, тепер нам треба скласти було 5 речень з тими прислівниками, які ми підкреслили у вправі 6A. He isn't really angry. Насправді він не такий вже і злий. I'll probably be at home by midnight. Я, можливо, буду вдома до півночі. She certainly had a friend called Mark. Вона однозначно мала товариша, друга, якого звали Марк. She is nearly as tall as her father now. Вона майже така ж на зріст, як її татко зараз. The two situations are quite different. Дві ситуації достатньо різні. Great, well done.
That's all for today. На цьому це все. Таким було у нас сьогодні з вами читання та трошечки граматики. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, зберігайте цей плейлист, добірку відеоуроків. Ну і, звичайно, з вами будемо працювати, продовжувати в наступному навчальному році. Тому до зустрічі! Goodbye, good luck!